Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг. Проспект Університетський, колишній Гагаріна. Ну, йдемо з дев'яносто п'ятого кварталу на дев'яносто шостий. Це черга з машин у Макдональдс. Ну, будинки тут сталінської епохи, більшість. Три-чотири поверхи, два поверхи. Ну і на перших красна лінія, на перших поверхах тут крамниці, кафе. Ну, це ціни в А Т Б. Два сорти ковбаси, як завжди, по сорок відсотків знижки добрі. Ну, взагалі знижок більше, але вони більш менші, там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ну, раніше тут також, де супермаркети, двохповерхові будинки були при Союзі в цьому місті. В кінці вісімдесятих тут точка була, торгували маком. Спершу на Восході торгували, потім все ж таки їх там розігнали, потім тут, ну а потім вже по всьому городу, по всьому місту. Ну, такі двохповерхові. На пор-, на першому поверсі крамниці або кафе. Ну, практично так до самого автовокзалу йде. Красна лінія. Як бізнес.
Потеплішало в місті десь близько до п'яти градусів тепла, вже морози пройшли. А так січень місяць був доволі холодним, мабуть, найхолодніший за останні десять-двадцять років. Це вже доходимо до дев'яносто шостого кварталу. Це вулиця Єсеніна, зараз має назву Джохара Дудаєва. Пересікається з, з університетською.
Також багато тут на цій вулиці Дудаєва кафе, практично в кожному домі. Ну, це ми вже на вулиці Проспект Центральний, колишня вулиця Лермонтова. Напроти центр... центральний ринок. Ну і на цьому поки що все. До побачення.